Ще була стаття в британському, так, The Sunday Times.
В The Sunday Times? Угу.
Я знаю автора, який писав, він буває в Україні. Там дуже цікаво, Майкл Кларк. І насправді ситуація в тому, що він написав, от я не знаю, як журнал Time, але в нього інсайди непогані, коли він написав про перехід до активної оборони української армії, про те, що це тенденції, до цього тяжіли військові наші, і так далі, і так далі. Це так.
Я тільки поточню, що цей матеріал в українських ЗМІ ніде не давався.
Практично так, він майже ніде не був, так.
Ніде. Його активно тиражували прихильники Порошенка, тому що там критика серйозна є і Залужного, і Зеленського, і активно його тиражували Росзмі. В Росзмі я моніторив цей матеріал, просто він засіяний був.
Але, але ну, автора не можна запідозрити в тому, що він якийсь, ну, тобто...
Ти буквально два слова розкажи, що там, про що там йшлося.
Ні, я просто, я просто кажу про те, що я з точки зору військової її оцінював, я не влазив в політичні моменти, скажімо. Там йдеться про те, що українське військове керівництво бачить дещо по-своєму ведення кампанії і те, що треба переходити до активної оборони більше, ніж до наступальних дій. А політичне керівництво все ж таки дотримується думки, що якщо ми не будемо просуватися, це може вплинути негативно на думку наших партнерів, яких може підштовхнути до зменшення обсягів допомоги. Мовляв, українська армія не може зараз активно просуватися, то й для чого підтримувати? Ну, приблизно так. Ну, ці, до речі, до речі, хто критикує і політичне крило за те, що вони мають такі страхи, вони теж ці страхи не безпідставні, давайте скажемо зрештою.
Звичайно.
Ну, тобто це не з пустого місця і матерії. Тому, звичайно, що ось цей острах є, але я це сприймаю не як конфлікт, я це сприймаю обмін думками, баченням, зрештою, тому що політики ставлять завжди стратегічні певні цілі. Уникнути політики неможливо. Військові намагаються це виконувати, реалізовувати. Не завжди вони, можливо, задоволені. Але військові ж мають о, серйозні важелі впливу через ставку і через те, щоб донести свою позицію.
Але дивись, Саш, з'являється публікація в The Sunday Times, потім в The Times, вже нашумівши, яку всі знали, а потім, ну, там журналісти пишуть.
Так. Так, так.
Ну, нібито, да, все окей, журналісти ж можуть писати. А тут Залужний, авторський матеріал.
А я вам скажу, що ще мав готуватися Reuters. Reuters мали готувати, вони готують не такі довгі. Вони мали готувати про плани наші на наступну весну, що буде, яка зараз ситуація. Ну, вони відклали це все через події в Ізраїлі.
Reuters, ти кажеш?
Так, да, Reuters. Вони теж, вони теж готували матеріал, я так розумію, що він вийде, він відкладений.
Угу.
І всі, і всі так само підсумки контрнаступу, всі наступні, наступний рік, що буде, чого чекати, як буде...
Угу. А чому Залужний тоді публікується?
Ну як чому? Тому що, по-перше, потрібно дати бачення військове, це дуже вчасно. По-перше, з політичної точки зору, до речі, з політичної точки зору він вчиняє правильно, тому що вийшла стаття в The Time і в The Sunday Times, де є питання до військових. Він з військової точки зору пояснив своє бачення. Я, на якій ми точці?
А ви, політики, розбирайтеся собі як хочете, правильно?
Ні, він сказав, він сказав, я визнаю свої помилки, які були у мене судження.
Угу, угу.
Я вам скажу, помилки є в усіх воїнах і в усіх полководців, навіть найвидатніших. І не уникнути і нашим, і у наших є помилки. Це, і, і до цього треба нормально ставитись. Ніхто не безгрішний і не ідеальний. І будуть далі. Але фатальних помилок надзвичайних, які б призвели до якихось непоправних наслідків, не зроблено. Це найважливіше. Тому він про це сказав. По-друге, він сказав е, дуже добре, тому що республіканці ж хотіли почути, що там, ну, який у вас план. А республіканці ж звертаються і кажуть, ми готові фінансувати, але дайте нам з української точки зору. От він з військової точки зору оголосив, що нам треба.
Угу.
Військові компоненти. Все. І наступне він сказав дещо про плани на наступний рік, це теж цікавить.
Угу, угу.
Ну і що дуже важливо, я думаю, що ключовим, до речі, зараз є от цей момент, тому що зараз вже пішли ці публікації, начебто про закінчення бойових дій. А раптом наші сили підуть в наступ на лівий берег Херсонщини, ситуація зміниться.
Та дай Боже, ніхто ж не проти.
Тобто ми ще оцей фактор, він залишається. Я на нього сподіваюся, я, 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 да, я зберігаю на нього певні сподівання.
Несподівано, неочікуваності, да?
Но тільки ситуація, бачите, вона, вона йде, йде, йде в часі, Росія там починає вже окопуватись. Вони дуже активно моніторять. До речі, вітання всім нашим речникам, які закликають до інформаційної тиші постійно. Після заяви головнокомандувача Залужного про те, що ворог знає про все, тому що сучасні засоби розвідки дають можливість, я думаю, що питання риторичної інформаційної тиші.
Тобто я так роблю висновок, що ти вважаєш, що Залужний фактично зараз взяв на себе цією публікацією відповідальність за те, що зроблено з військової точки зору.
З військової виключно.
З військової. Да, тобто він відділяє себе зараз від політичного керівництва країни.
Виключно. Я думаю, е, я думаю, що... Ну, от тут дуже цікавий момент. Він же ж діє і політично. Він діє стратегічно-політично. Це і політичний розрахунок, він присутній. Момент публікації, контекст публікації, реципієнти публікації – це ж не тільки військові.
Угу. Угу.
Це будуть читати конгресмени, сенатори там і так далі, і так далі.
Так, так.
Це ж не тільки. Тому політика тут присутня, вона не може...
Не внутрішньоукраїнська.
Ну так, вона, ну внутрішньоукраїнська, вона це вже хто як інтерпретує.
З, скажімо, з перспективою наступних виборів.
Ну, ми, власне, для цього тут збираємося.
Ну, так, ну, так це вже, так це, а це, да, що це, дивіться, як діяти в цій ситуації, що це наш наступний кандидат в президенти може бути, або наступний президент.
Ні, ні, це, це зараз я тебе про це не питав, я так.
Ні, так я кажу про внутрішнє, те, що в нас обговорюється.
Угу, угу.
Все, і, і далі, а далі він пішов військовими компонентами, щоб його якраз ніхто не звинуватив в тому, що якась мета, він переслідує якісь політичні цілі. Ні.
Угу. Угу. Тобто ти,
Там суто, там суто військові моменти і компоненти.
а до прикладу, погодження цього матеріалу із Офісом ти не допускаєш?
Можливо.
Можливо, да?
Так якщо так, то це добре.
Угу, угу.
Тоді це свідчить про те, що є якась єдина позиція, це свідчить про те, що немає якогось розколу, про який дуже часто, в якому дуже часто нас намагаються запевнити. Я ще раз підкреслюю, різні думки і бачення ситуації – це допустимо. Не може бути одна єдина думка, у нас же ж не Північна Корея, де всі генерали мають тільки те, що сказав Кім, це значить, ну все, скільки б тебе зірок на погонах не було. Ми ж демократична держава.
Я просто додам, що також хто нас дивиться, щоб розуміли, що Залужний дійсно в своєму матеріалі більше говорить про те, що йому треба для успіху на полі бою. Така сама схожа публікація була в The Economist наприкінці минулого року. Він також говорив, що йому треба для того, щоб був успішним контрнаступ цього, цієї кампанії. Тобто двадцять третього року він говорив про танки, близько трьохсот танків, шістсот броньованих машин, там, е, ні, тисячу, тисячу з лишнім броньованих машин, не настільки важливо. Там снаряди і так далі. Зараз він озвучує наступні пункти, що потрібно. Більше авіації, хоча він говорить, що еф шістнадцять не, не, вже не, не вирішують питання на полі бою. Далі він говорить про РЕБ. До речі, по авіації, тут ми перед початком дискусії говорили про безпілотники. Також, що Залужний, ну, переймається, що їх треба багато. Така інформаційна кампанія в українському медіапросторі ведеться. Безумовно, що треба багато безпілотників. І ми про це всі говоримо, купуємо їх. Третій пункт. Контрбатарейний вогонь. Четвертий – мінно-розривна техніка. І п'ятий – це нарощування резервів. Тобто Залужний, акцентуємо, тут він говорить саме про от своє. Мені треба от військове таке. Одного разу він говорив треба, і цього разу говорив треба. Пане Дмитро, що це означає? Минулого разу він сказав треба, знову треба.
Ну, давайте говорити, по-перше, та, дякую.
Ви як військовий аналітик.
Ну, на мою думку, власне, власне, стаття Залужного в першу чергу адресована американським читачам, а саме Вихід її не випадковий, вона на момент розгляду голосування в Палаті представників військово-технічної допомоги Україні.
Я, Олеже, перепрошую зараз так.
Тому жодної політики прив'язувати це з виходом статті «Таймс» я би не став. Там чітко дані відповіді на ті питання. Ви пам'ятаєте, республіканці висунули навіть низку вимог щодо надання військово-технічної допомоги Україні.
Лист з дванадцятьма вимогами, так.
Так. І це фактично варто розглядати цю статтю Залужного як відповідь на ці вимоги. Ви хотіли почути відповідь, що нам потрібно? Будь ласка, я надаю вам відповідь. Конкретно по пунктах. Оце нам потрібно для подальшого успішного характеру українського контрнаступу. Тому, що стосується, власне, публікації The Times і англійській пресі, знов-таки, вона адресована в першу чергу не на українського читача. Знов-таки це питання було заблокувати, на мою думку, питання виділення військово-технічної допомоги Україні. Тобто там вузька все ж таки аудиторія, а те, що в українських ЗМІ понесли цю статтю, ну це питання вже до Офісу президента, для чого була така бурхлива реакція. Взагалі звертати, знаєте, увагу, я би не став взагалі героїзувати або піднімати на якийсь щабель сім'ю Шустерів. Ну, в мене своє, знаєте, бачення цієї родини і, відповідно, тієї інформації, яка подається. На мою думку, це була велика помилка інформаційна взагалі.
А чим, чим ви не підняли? Чим Офіс президента підняв?
Ну, взагалі, обговорення цієї статті винесете...
Так вони ж не обговорювали її, пане.
Ні, офіс якраз не обговорював.
Ні, пане Віталію, та, ну не в офісі, але менше з тим українські ЗМІ вона активно понеслася.
Ну, звичайно.
І, але менше з тим, ну добре. Давайте далі. Тобто Залужний дав відповідь чіткою, як військовий. Ви слушно говорите, що одна стаття Залужного є продовженням другої статті Залужного. Перше його почули потреби Збройних сил України, надали ту необхідну кількість військово-технічної допомоги згідно того, що він говорив. Треба віддати належне Умєрову, у нього вистачило розуму не коментувати статтю Залужного, як це зробив свого часу, прости господи, колишній міністр оборони Резніков, який в ліс і свої п'ять копійок намагався вставити щодо кількості необхідної техніки для потреб зе ес у. Умєрова вистачило розуму не коментувати подібні, відповідно, заяви головнокомандуючого.
Та ще не вечір.
Ну, почекаємо, я сподіваюся, що так і буде. Тобто, оце основне, тобто те, що шукати якісь шпигунські версії про те, що це старт політичної кар'єри Залужного, чи там, скажімо, це відповідь на Таймс, я би не став би, по-перше.
Угу.
Це виключно, скажімо, посил до конгресменів Сполучених Штатів. Вони його почули. Заява Кірбі яскраве тому свідчення. Тобто, кому було адресовано і яка, власне, відповідь. Координатор Ради безпеки Білого дому Джон Кірбі охарактеризував статтю Залужного як один із важливих аргументів, який підтверджує нагальну необхідність подальшої підтримки України. Все.
Кому потрібно, вони прочитали і почули. От вам і відповідь.
Але тільки ремарка.
Дуже все просто.
Так.
Тільки ремарка. На жаль, ця стаття не дає відповіді, як нам перемогти в війні.
Та, будь ласка. Яка саме?
Залужного.
Есе чи сама стаття?
І есей, і стаття.
Угу.
Ну, тобто, це те, що нам потрібно для продовження війни. Америка це сприйме як те, що нам потрібно, щоб не впасти. Тобто міжнародний блок недоопрацював. Якщо ми говоримо про адре-, адресатів там, її потрібно все-таки було дещо наповнити, зробити її більш глибшою. І тут було...
Так заявку ж Залужний формує, ось Снігирьов сказав.
Ну так.
Залужний каже, що мені потрібно ноу-хау, якого ще не розроблено.
Ну так, да, це така серйозна заява.
Тобто ми не можемо перемогти, тому що і Росія воює подібною зброєю, і ми.
Так, так.
І для того, щоб здійснити прорив, потрібна DARPA, яка б працювала. А це, до речі, на внутрішню аудиторію. Щоб у нас були секретні лабораторії, аналоги американським DARPA, які працювали і розробляли зброю.
Угу.
Це і до Умєрова, до Міноборони, Мінстратегпрому, всіх-всіх-всіх. Тому що це дуже серйозна заява. Дивіться, головнокомандувач каже, у нас зараз ми виходимо на паритет, а ми виходимо дійсно навіть на паритет по деяким, скажімо так, обсягам озброєнь уже з Росії, але все одно нам недостатньо цього для того, щоб здійснити ривок.
А паритет за рахунок чого ми? За рахунок чого ми?
За рахунок допомоги в тому числі.
Ну, я чув дещо інші версії. За рахунок того, що ми
Ну то.
Чому? Ні.
активно знищуємо російські е, броньовану техніку.
Правильно, правильно, за рахунок того, що ми знищуємо, і за рахунок того... А за рахунок чого ми знищуємо? Не за рахунок того, що у нас е, дрони літають і, і гасять їхні ці можливості.
Ну, окей. <laughs> Я з тобою погоджуюсь.
От, от наприклад, е, тому я, я не побачив все ж таки проривного основного меседжу.
Я відповім, пане Олександре, можна?
Він абсолютно правильно зроблений політичний. І статтею Тайм це приглушили теж дуже добре, тому що це треба було зробити. І добре, що The Economist це зробив. І тут Залужного вихід браво. І загалом вихід. Але конгресмени, сенатори запитають і скажуть, ну окей, ми хочемо продовжувати, ну ми будемо підтримувати. Чи дасть це можливість прориву? Вони запитають, вам дасть це можливість прорватися, якщо ми вам дамо реби?
Угу, угу.
Ви прорветеся? Я не знаю.